Вівторок четвертого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. І сказав Бог до Ноя та його синів: Оце я установлю мій союз з вами і з вашим потомством після вас, та з кожним живим створінням, що з вами, з птаством і скотом, з кожним звіром земним і зі всіма тваринами, які вийшли з ковчега. Я встановляю мій союз із вами, ніяке тіло не буде більше знищене водами потопу, ні потопу вже не буде, щоб спустошити землю. Далі сказав Бог: ось знак союзу, що його я укладаю між мною і між вами, та між усякою живою твариною, що з вами, на вічні покоління. Мій лук покладаю я в хмарах, і він буде знаком союзу між мною і землею. І буде, як наведу я хмари над землею, з'явиться лук у хмарах, тоді згадаю я про мій союз, який між мною і вами, та між усякою твариною живою і всяким створінням. То й води не стануть більше потопом, щоб вигубити всяке створіння. Коли той лук буде в хмарах, я гляну на нього, щоб згадати про вічний союз між Богом і всякою твариною живою і всяким створінням, що на землі. І сказав Бог до Ноя: ось знак союзу, що його роблю між мною і всяким створінням, що на землі. З книги Приповідок читання. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами ганяє, той розуму не має. Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю з-за своїх уст, а праведник з біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина, за вчинками рук людини буде й нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – ошуканство. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господеві уста брехливі, хто чинить правду, той йому угодний. Коментар: позбуваємося жадібності. Жадібність, дорогі мої, в християнській етиці один з семи смертних гріховних пристрастей, оскільки призводить до примноження турбот і марних піклувань, до внутрішньої злості та замкнутості, а також безперервно провокує страх втрати і гнів на можливих конкурентів та заздрісників. Згідно з Іваном Ліствичником, проти жадібності ворогує гріх зневіри і чеснота нестяжання, жадібність та захланність. Один із тих таких смертних гріхів, захланність, що легко перероджується у скупість, ґрунтується на прихильності до матеріальних благ, котра замість того, щоби об'єднувати людей розподіленням того, чим володіють, в душі справедливості й любові стає осередком відчуження і взаємної ворожості. Захланність тягне за собою катастрофічні наслідки. Наприклад, через захланність людини, яка має високе становище в суспільстві та прагне збагатитися різними методами, Інші люди не отримують прожиткового мінімуму. Пенсіонери помирають з голоду, робітники страйкують через невиплату заробітної плати. Захланність – це хвороба, навіть більше – це одержимість, це поклоніння мамоні, від якої нас застерігає Святе Євангеліє. Уже перша заповідь Божа каже: «Не май інших богів, крім мене». Захланність та грошелюбство є хворобою не тільки окремих осіб, це хвороба суспільства, це хробак, який роз'єднує людей. Він вигризає духовну наповненість людини, мораль, добро, співчуття і утворює порожнечу, хаос, нелюдяність. Людина втрачає моральні цінності, християнські вартості, а утворена пустка заповнюється жадобою до грошей. Ця жадоба росте разом із збільшенням придбаного. Такого слова, як доволі, не існує, завжди мало. Чується внутрішній голос, який просить ще. Це своєрідна спрага, яку людина старається втамувати, але, на жаль, це неможливо. Корупція з метою збагачення теж входить в категорію захланності. Дуже добре про це говориться в Євангелію, бо що і сьогодні теж трапляється, і в наші дні так, люди, які вважають себе віруючими в Христа, слухати Його повчання, молитися, проте не вважають чимось суперечним кривдити свого ближнього, забираючи його частину спадщини. Скривджена людина, розуміючи, що Господь є добрий і справедливий, звертається до нього з проханням стати на захист його справедливих інтересів. Нас, можливо, як і скривдженого, може здивувати така неочікувана відповідь. Ісус не тільки не захищає його, але своїм повчанням натякає на те, що не тільки його брат захланий, а й що і він домагається справедливості, керуючись захланністю. Захланність, бо це постава серця, яка не залежить від величини маєтку, але від того, що людина утотожнює маєток, гроші з істинним джерелом щастя, робить залежним своє щастя саме від статку.
Надаючи у своєму серці грошам значення і місце, яке належить Богові, людина стає ідолопоклонником, можливо, навіть не до кінця цього усвідомлюючи. Внаслідок первородного гріха людина втратила відчуття любові Бога, приналежності до Нього. Саме відчуття того, що Бог тебе любить, несло в собі також відчуття захищеності і безпеки свого власного життя. Втративши любов Бога, людина позбавилася також відчуття безпеки, яке тепер намагається несвідомо знайти в чомусь, що може здаватися таким, що забезпечує нас і наше щастя. Як говорить відоме прислів'я, гроші все можуть вирішити. Покладання надії на гроші, на матеріальне, замість надії на Бога є небезпечним для вічного життя людини, як це показано у притчі, що Ісус розповів після розмови з скривдженим. Багач, покладаючи свою надію на матеріальне забезпечення, став сліпим щодо справ духовних, щодо справ вічного життя. Захланність присипляє серце людини, яке тільки в стані чування може зустріти нареченого своєї душі. Бути вільним від захланності можемо лише тоді, коли розуміємо і відчуваємо залежність від Бога, утримуючи єдність з Богом через молитву, через часте добре причастя таїнств, через служіння Ісусу в ближніх може утримати нас від духовного сну захланності і не пропустити часу приходу Господа нашого до нашого серця.
Тома Кемпійський про сокрушення серця. Коли бажаєш хоч трохи поступити вперед, збережи в собі страх Божий. І не будь дуже свавільний, але загнуздай міцно всі змисли і не віддавайся непоміркованій веселости. Вдавайся у сокрушення серця і знайдеш побожність. Сокрушення серця відкриває дорогу для багатьох дібр, а непоміркованість дуже швидко марнує їх. Дивно, що людина у цьому житті може всім серцем веселитися, наперед знаючи, скільки небезпек чатує на неї.
Через легкодумство і недбайливість не відчуваємо болю за хиби нашої душі, та ще не раз заливаємося пустим сміхом, коли насправді повинні би плакати. Немає правдивої свободи ані сердечної радости, як тільки у страсі Божому і в чистій совісті. Щасливий, хто може віддалити від себе шкідливе розсіяння думок і в єдності духа вдатися у святе сокрушення серця. Щасливий, хто відрікається усього, що може опоганити або обтяжити його совість. Борись мужньо, одну звичку усувається іншою звичкою. Коли ти вмієш лишати людей у спокої, то і вони, певно, лишать тобі свободу робити свою справу. Не вдавайся не в свої речі і не мішайся у справи старших від тебе. Завжди дивися насамперед на себе і себе швидше напоумляй, ніж усіх тих, хто тобі милий. Коли не маєш ласки у людей, не смутися, але нехай тебе тяжко болить те, що не поводишся так добре і важно, як випадає слузі Божому і побожному чоловікові. Не раз корисно, якщо людина в цьому житті не має багато втіхи, передусім людської. Але якщо ми Божих не маємо, або рідко коли відчуваємо, то самі у тому винні, бо не шукаємо сокрушення серця і не відкидаємо рішуче від себе тих марних світових утіх. Знай, що ти не гідний Божої втіхи, але варт радше великої кари. Коли людина має справді розкаяння в серці, тоді цілий світ її немилий і гіркий. Праведний чоловік знайде доволі причин для жалю і сліз. Бо чи він роздумує над собою, чи згадує про ближнього, знає, що тут ніхто не живе без журби. І чим більше заглиблюється в себе, тим більше бере його жаль за свої гріхи. Причиною справедливого болю і сокрушення серця є наші гріхи і хиби. Вони так нас оплутали і прибили до землі, що рідко ми можемо думати про небесні речі.
Коли б ти частіше думав про смерть, ніж про довге життя, нема сумніву, що тоді ревніше старався виправитися. І якщо б ти взяв до серця найприйдешні кари пекла або чистилища, я вірю, що тоді ти б сумлінніше переносив труд і терпіння та не боявся ніякої небезпеки. Але біда в тому, що ми не хочемо ні про смерть чути, ні говорити, або тим більше про якісь кари в пеклі або в чистилищі. Ми вже хочемо тут на землі жити, як у раю. Але оскільки ці речі не припадають нам до серця, бо ми все ще любимо те, що нам до смаку, то й надалі лишаємося холодними і лінивими. Не раз буває, що через убогість духа терпить нужденне тіло. Тому покірно молись до Бога, щоби дав тобі духа сокрушення серця. Серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. І промовляй разом з пророком: Нагодуй мене, Господи, хлібом слізним, і пити дай мені сліз повну міру. Псалом 86. Де б ти не був і куди б ти не подався, будеш нужденний, якщо не звернешся до Бога. Чого ти непокоїшся, що тобі не ведеться так, як того хочеш і бажаєш? Хто має все по своїй волі? Ані я, ані ти, ані хтось інший на землі. Нема на світі нікого без якої-небудь журби або скрути. Чи то він володар, чи навіть папа. А хто ж краще почувається? Напевно, той, хто може щось ради Бога перетерпіти. Не один слабий і немічний каже: дивись, яке щасливе життя ведеться людина, яка вона багата, яка велика, яка великоможна або високодостойна. Але глянь на небесні добра і побачиш, що всі ті дочасні речі ніщо, що вони дуже непевні і тим прикріші, що ніколи не можна їх мати без клопоту і страху. Не є щастям для чоловіка мати дочасних дібр надміру. Середньої міри вистачає йому.
Адже цей вислів «багаті теж плачуть» всім нам добре відомий. Справді, жити на світі – це не доля, адже недармо називають цю землю долиною сліз. Чим більше духовною бажає стати людина, тим гіршим стає теперішнє життя, бо вона більше відчуває і ясніше бачить недоліки зіпсованої людської природи. Бо їсти, пити, спати, відпочивати, працювати і підлягати всім іншим потребам природи – це справді велика недоля і прикрість для людини побожної, яка рада була б бути незалежною від того і свобідною від усякого сліду гріха. Та й для людини більш духовної потреби тіла на цьому світі стають великим тягарем. Тому пророк ревно благає, щоб звільнитися від них. І з потреб моїх визволь мене, Господи. Псалом 25:17. Гіркий світ тим, що не пізнає своєї недолі, а ще більше горе тому, хто любується у цьому нещасному і проминаючому житті. Але багато людей, які тяжкою працею чи жебракуванням ледве дістають те, що їм конче потрібне для цього життя, так довго прив'язуються, що зовсім не дбають про Царство Небесне. І коли б тільки могли, то вічно б жили тут. Але що людина може дати взамін за власну душу? Що з того, що здобудеш увесь світ, запитує Христос, коли занепастиш свою душу? О, які нерозумні і недовіркуваті люди, що так глибоко погрузли у земних і змислових речах. Лиш наприкінці життя нещасні відчувають марнотність і нікчемність того, що вони так любили. Усе суєта людська. Колись на похоронних стихирах співаємо, і нам заспівають це. А святі Божі і всі побожні приятелі Христові не зважали на те, що довго догоджали змислам, ані на те, що в цій дочасності процвітав, але їхня надія і серце линули до небесних благ. Око не бачило, вухо не чуло, що Бог приготовив тим, які його люблять. Усе їхнє бажання підносилося до вічних невидимих благ, щоби забезпечити себе від дочасних і видимих речей і не опуститися до гріха.
Не кидайте, дорогі мої, надії на нас поступ у духовному житті. Ще маємо на це час і догідну хвилю. Ми в часі посту. Саме Господь дає нам цей час. Чому хочеш відкласти на завтра свою постанову? Встань, зараз починай і так скажи. Саме тепер пора це робити, саме тепер пора боротися, саме тепер настав час виправитися. Сьогодні день спасіння, сьогодні день сприятливий, бо завтра може не настати. Коли бідуєш і журишся, тоді якраз пора на заслуги. Тобі треба перейти через вогонь і воду, поки дістанешся до місця прохолоди. Якщо ж не примусиш себе, то не виконаєш своєї постанови. Доки ми маємо це немічне тіло, не можемо бути зовсім без гріха, ані жити без журби і болю. Ми дуже б хотіли мати спокій від недолі, але оскільки через гріх ми втратили невинність, то тим самим втратили і правдиве щастя. Тому потрібно зберегти терпеливість і чекати на Боже змилування, доки не минеться цей стан беззаконня і смерть не переміниться в життя. О, яка велика та людська неміч, що постійно має нахил до злого. Сьогодні сповідаєшся в своїх гріхах, а завтра знову робиш те, у чому сповідався. Тепер постановляєш вистерігатися, а через годину робиш так, мов би й нічого не постановляв. Цим справедливо самі можемо впокорюватися і ніколи не думати про себе високо, якщо ми такі слабкі й хиткі. Та й через недбайливість можна швидко змарнувати те, що з великим трудом милості Божій ледве-ледве набулося. Що з нами може статися наприкінці, якщо ми вже так рано остигаємо в доброму? Горе нам, що так вчасно хочемо піти на спочинок, мов би то вже настала для нас мир і безпека, коли ще навіть знаку правдивої святости не видно в нашому житті. Певно, що треба було нам, як добрим навикам, учитися інших звичаїв, може б тоді була надія на виправлення в майбутньому і найбільший духовний поступ.
Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму.
Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя й пустомовства віджени від мене, духа чистоти покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!